Всім привіт! Мене звати Анна Іскіердо, я креативна директорка та співзасновниця проектної компанії АИМ. Цього року, з початку війни, ми дуже багато на своєму каналі розповідаємо про питання енергоефективності. І що цікаво, що за останні шість місяців, вже сьомий місяць війни, в нас було дуже багато прийнято нових змін до різних державних будівельних норм, до Д Б Нів, які увійшли в дію перш, з першого вересня. І якраз одна з самих яскравих і, мені здається, що значущих для України і для новобудов, які будуть будуватись після першого вересня, є якраз нормативи відносно енергоефективності. Є основний коефіцієнт, який змінився у Д Б Н по енергоефективності, це коефіцієнт опору теплопередачі. І так, як було раніше і як стало. Коефіцієнт опору теплопередачі для глухих стін, глухого фасаду, тобто він може у вас бути зроблений там з мурування будь-якого або бетонна стіна, плюс утеплювач, і вони мають відповідати коефіцієнту на сьогоднішній день чотири від першого вересня, а раніше це було три і три, а буквально, якщо ми візьмемо там п'ять-сім років назад, це взагалі там коефіцієнт був три, два і сім і так далі. А те, що стосується вікон, то цей коефіцієнт сім років назад був нуль шість, зараз він, ну зараз, на сьогоднішній день, цей коефіцієнт нуль дев'ять. Ну, нуль дев'ять зазвичай не роблять, роблять коефіцієнт одиницю. А буквально там декілька тижнів назад він був нуль сім. Тобто зараз е, прийнятий, прийняті зміни до Д Б Нів по енергоефективності, вони зробили наші майбутні будівлі, що будуть збудовані, більш енергоефективними. А що означає, що вони будуть споживати менше тепла, менше кіловат на метр квадратний. Тому, якщо ви будете інвестувати у нове будівництво, обов'язково звертайте увагу, а який же ж коефіцієнт опору теплопередачі у тій будівлі, яку ви купуєте, або, ну, тобто, у тій квартирі, яку ви придбали у новобудові. В цьому ж Д Б Н говориться, що клас енергоефективності наших будівель тепер може бути тільки мінімально Б. Взагалі класів енергоефективності їх чотири, які застосовуються в Україні, це А, Б, С, Д. Ну, я думаю, що є там ще Е, Ф і так далі. Ну, це вже просто, ну, несерйозно, це якийсь дачний будиночок, можливо, дерев'яний. І так, якщо ми говоримо про клас енергоефективності Б, то це означає, що всі мережі, які у вас є, опалення, гарячого водопостачання і так далі, будуть споживати на один метр квадратний вашого житла не більше, ніж шістдесят ватт-годин на один метр квадратний. Це дуже важлива річ, тому що е, буквально ну, ті будівлі, які на сьогоднішній день будуються, цей показник десь сімдесят п'ять ват-годин або навіть більше. Тому е, клас Б енергоефективності теж перевіряйте в новобудовах, тому що коли забудовник будує клас Б або архітектор проєктує пла-, е, клас Б, це означає, що будівля, звичайно, буде більш дорога по собівартості. Якщо ви, відповідно, купуєте дешеве житло, не сподівайтеся, що ви будете платити небагато за комуналку. Ну і, звичайно, хочеться сказати про сховище та укриття. Е, дуже багато вийшло статей про те, що тепер потрібно робити, будувати бомбосховище в кожному житловому будинку, в кожній будівлі і так далі. Давайте так визначимось з поняттями. Бомбосховищ не існує. Це старе поняття. На сьогоднішній день ніде в законі його немає. Е, в новій версії Д Б Н, який має бути прийнятим, цієї, якби теж фор-, ну, цього формулювання немає. Є поняття сховища і є поняття укриття. Укриття – це споруда подвійного призначення. І так, що важливо, був прийнятий закон, який урегулював питання сховищ та укриттів. У законі говориться про те, що кожен проект, який буде проходити погодження, ну, е, від літа дві тисячі двадцять другого року, має обов'язково мати розділ, е, заходів цивільного захисту. Я вам по секрету скажу, що, е, кожен проект, він і до цього мав цей розділ. Просто, ну, там, років сім-вісім назад відмінили отримання технічних умов від Державної служби з надзвичайних ситуацій для розробки цього розділу. Е, так що особливо нічого в цьому напрямку не зміниться. Проте, що важливо, для того, щоб зрозуміти, чи потрібно вам в проєкті мати укриття, сховища і як, якої характеристики і так далі, дуже важливим для забудови нових територій буде, е, розробка обов'язково в складі детального плану території окремого аркушу, який буде саме визначати необхідність, е, кількості та потужності сховищ та укриттів і місце їх розташування. Так що ось це, я б сказала, що самі головні зміни, які на сьогоднішній день відбулись в нашому законодавстві, і те, що буде призводити до здорожчання квадратних метрів. Всі інші зміни, м, двадцять дві зміни до двадцяти двох Д Б Н вийшли, ну, і увійшли в дію з першого вересня. Але хочу сказати, що, е, вони не будуть призводити настільки кардинально до, м, ну, збільшення там собівартості або там ускладнення будівельникам будувати квадратні метри. Ні, вони стра-, стануть просто трохи якіснішими, е, уточнили деякі питання, які до цього не були врегульовані. А ось енергоефективність, клас Б, збільшення коефіцієнтів опору теплопередачі та, е, впорядкування усіх питань, що стосуються сховищ та укриттів, ось це дійсно дуже важливі зміни. Так що дякую, сподіваюся, що вам була ця інформація дуже корисна. Підписуємось на канал, ставимо лайк. Ну а якщо вас буде цікавити ще якісь додаткові питання, так що пишіть в коментарях. Всім пока!